Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор із мотоблока. Показую наступне відео порівняння резини шістнадцятої, цю, що ми продаємо, з мотоблочною. Ось різниця вам по висоті, по висоті. Зараз візьму уголочка та й прикину приблизно, що по висоті. Що по висоті, значить, тут у нас уголок такий цікавий, дванадцять сантиметрів. Різниця по висоті десь приблизно. Ну, як хто міряє, е, приблизно десь дванадцять сантиметрів. От. Тобто мотоблочна стандартна і йолочку таку, яку ми продаємо. Бо питали, заміряйте розміри, щоб знати, що як, де до чого, щоб хоч порівняти. Тобто продаємо із саму резину, продаємо з дисками, продаємо мотоблочну резину з дисками, без дисків, з камерами, без камер. Тобто різні варіанти. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, в підписі. Лайкайте, дизлайкайте, пишіть коментарі.